Що не так з цим поїздом Hyundai Rotem, розкажу в цьому відео. Погнали! Позиція номер один. Ось ви хочете поспати, а підголівник незручний, в Тарпані краще можна схилитися. Тут такий тільки в першому класі. Так що Hyundai мінус. В Hyundai менший туалет. Фу, тут такий штин уже. Я грибу просто. Все заради вас. Соня! А! Я так і знав. Ну, Соня оператор страждає. Так, умивальник набагато менший. Щось.
Делаешь, то мыло.
То мило? Окей, а як?
Там кнопочка.
Де?
Внизу.
Внизу. Покажи, змий.
Вот.
А. <laughs> Да. Є такий момент. Окей. Окей.
Сушилка тут.
А, сушарка є? Нічого собі. Сервіс, сервіс. Класно. Коротше, мені щось подобається в Тарпані туалет більше. І сидіння зараз ми ще покажемо, які топові в першому класі. Воно, вони з такими підголівниками, такі, як в Тарпані скрізь, отак, що можна оп, лягти на бік, то в Hyundai не такі. Але в Hyundai є телевізори. Зараз ми ще підемо в бар. Значить, хот-дог сотка, печиво горішки. Горішки ось о, 90 гривень і кава 70 гривень. Типу. Але тут тихіше їхати, чим в Тарпані. Це от плюс. Реально. І телевізори є. І ми прибули хвилина в хвилину дуже вчасно, так що прикольно. Як вам такий огляд на Hyundai, лупаніть в коменти, ви за Hyundai чи за Тарпан. Також пишіть, буде цікаво дізнатись вашу думку, а ми погнали.